Так, маємо цікаву проблему. Автомобіль Ланос, 16 клапаний, 1,6. Періодично завишаються обороти. Періодично. Може бути таке, що це проявляється на ямах. Незрозуміло. У чому є проблема? Тобто, замінили вже роз'єм. Тобто це вже до мене. Як щось смикаєш, обороти підіймаються і опускаються. А проблема зовсім не з роз'ємом цим, не з роз'ємом оцим дросельної заслонки. А проблема з датчиком температури на ось цій машині, він стоїть ось там. Я звідси, мабуть, його і не покажу. І коли ми міняємо, смикаємо дроти, в нас роз'єм гуляє на датчику температури. Або якщо ми їдемо, машина труситься, у нас контакт більше, менше, більше, менше, і температура смикається там 30 градусів, 70 градусів, 90, і у нас отакі от перепади великі. Коли дуже низька температура, у нас машина думає, що вона холодна, і вона підіймає оберти. Хоча ми смикаємо тут, що у нас відповідає за холостий хід, а проблема у нас отам. Ошибок немає. Ніяких помилок, нічого немає. Ланос — це машина доволі примітивна, вона не підказує нічого. Тобто помилок немає, усе добре, але машина сама газує. Чому? Тому що іноді повишається температура, а іноді понижається, а іноді датчик працює, нічого немає. Коли до мене ця машина приїхала, ніяких проблем не було. Після того, як хлопнув капотом, побачив зміну на датчику температури. Поліз перевіряти і почалося. Зараз, от ось зараз починаю перепровіряти, вже коли машина постоїть, проблема знов зникла. Я вже і маси перечистив, там ще якісь роз'єми там розбирав, смикав. Ось проблема в ньому. Штатна датчик стоїть отам на звичайних моторах, на цьому моторі стоїть ось там. Дуже невдобно. Тож не знаю, що потрібно зробити, щоб його замінити. Мабуть, там щось знизу залазити. Тобто близько генератора, ну, не знаю. Тобто проблема іноді не зовсім там, де нам міркується, де ми щось бачимо, що кажеться, що у нас ось, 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 ось воно. І нічого тут ремонтуй, не ремонтуй. Так, хтось тут дуже прикольно поремонтував, да? Не догрів трошечки. Ремонтуй, не ремонтуй, нічого не міняється, тому що проблема не там. Ось так от. Дякую, що смотрели, що дивилися. Усім мира і добра. Слава Україні!